Доброго дня, шановні українські аграрії. Я вам розповідав, що в нас тут є поле таке специфічне. Отут сіяла сівалка зернова. І оце такі, сху- якби, отака і густота, і вся біда. Слава Богу, що не всю площу сіяли саме сівалкою зерновою. А більша половина поля посіяна просапною сівалкою. Зараз ми дойдемо, я вам покажу різницю. Ну, ви бачите, тут сіяла Хорш, потім Пьотінгер досівав. Ну, така собі історія. Бачите, густоти нормальної немає. Це через те, що е, сівалка змішувала сире і сухе, розумієте, ну, і робила щось таке середнє. І сходи отримали різні, слабенькі. Через це я вас і попереджаю, не сійте зерновими сівалками ріпак. В зоні недостатньо зволоження, розумієте? Ось бачите, слабенький тут ріпак. Там три тони показує, дві з половиною тони показує. Ну, ви бачите самі і по габітусу, і по всьому. Зараз ви поба... Зараз покажу, бо в мене отам є місцина. Зараз покажу. Побачите. А то сіяло, бачите, ні густоти ніфіга немає. Зараз дойдемо, де, де, не, де просапна. А тепер, колеги, дивіться, можливо, на камеру буде видно. Та видно ось е, п- перехід. А ну-ка, Тимур, зніми мене, будь ласка. Один той самий гібрид, колеги. Один той самий. Ну це тут, да?
Ну, даже чуть вище.
Ну ось, ось і. Давай так. Різниця, да? Тобто, і масив покажи. Покажи ось масив, який. Тут стоїть масив, і який тут стоїть. А через що ж? Тому що неякісне насіння. Сівалка йшла, перебивала сухе і мокре, і вийшло ж середнє, напівсире. А ця падлюка ви- розгрібала просапна сівалка і ложила в мокре. Так ви гляньте, яка історія. Це просто капець. Зараз, напевно, сяду, проїду тут, зняти відео, поняв? Скільки тут і скільки тут. Покажу. Успіхів вам!